Романе, скажіть, будь ласка, якщо я оплатила одразу теорію і практику, а їздила в іншій школі, так склались обставини, чи можна повернути кошти? Якщо а, ви підписували договір, там, де буде вказано, що в разі вашої відмови школа компенсує там якусь суму і тому подібне, то ви слідуєте договору. Якщо ви домовились, що, наприклад, ви заплатили за сорок годин, від'їздили двадцять, і двадцять не плануєте проходити далі, то в ідеальних умовах вам повертають кошти з половини, тобто за двадцять невід'їжджених годин. Якщо ви проплатили за сорок, а від'їздили лише двадцять. Все е, дуже просто. Ну, е, в будь-якому випадку так в нас. Дуже рідко трапляється, але інколи у людей змінюються обставини, вони переїжджають в інше місце, або через якісь обставини припиняють навчання. Буває таке. Ми просто вираховуємо, що, наприклад, у нас там година навчання коштує дев'ятсот гривень, і дивимося, скільки годин пройдено, чи є лишня переплата. Ну, для того у нас насправді і є розбивка на частини. Тобто ми на три частини ділимо і е, оплатив частину тринадцять годин тебе є, оплатив ще тринадцять годин є, оплатив ще чотирнадцять годин, разом виходить сорок. Е, тож це для зручності, бо буває, що е, учні переривають навчання на місяць-два, буває таке, це дуже погано для е, ефекту е, і складання з першої спроби, але різні обставини, зараз складні часи. Складні часи, війна. Тож, ще раз, ви можете змінити школу, але ваші години, які ви від'їздили в цій школі, плюсуватися не будуть. Якщо ви змінюєте школу, вам треба заново проходити сорок годин. На бумазі, як мінімум, тобто на папері, в програмі нова школа вам повинна бути все рівно сорок проставити. І воно не плюсується і не переноситься, немає такого механізму. Тобто, якщо ви, наприклад, від'їздили в якійсь школі сорок годин, все по законодавству, але не склали внутрішній або там щось вам не пішло і вам не хочуть виписувати документи, то ви можете лише в іншу школу піти і заново проходити ті сорок годин. Тобто школа може тримати учня в заручниках, допоки не випише документи і не дасть. І так деякі школи зловживають тим внутрішнім іспитом, валять на внутрішньому і навіть продають внутрішній іспит. А, тому все залежить від того, як ви домовитеся зі школою. Ось і все. А взагалі так, ви маєте право забрати е, гроші за е, невиконані е, умови. Тобто, якщо ви заплатили за тридцять чи сорок годин, а від'їздили половину, то половину ви повинні і забрати. От і все. Якось так.